Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. Цієї ночі наші сили ППО знищили два безпілотники у небі на Дніпропетровщині. Влучань немає, повідомили в прес-центрі Сил оборони Півдня. Загалом же чергова атака шахедів на Україну тривала понад 6 годин. Крім Дніпропетровщини, місцеві пабліки писали про роботу ППО у Запорізькій, Черкаській областях та поблизу Кропивницького. Інформацію про наслідки там чекаємо від офіційних джерел. На Одещині ліквідовують наслідки атаки дронів. Минулої ночі ворожі уламки вбили двох людей, ще троє постраждали. Вигоріли кілька десятків дач, які для декого були єдиною домівкою. Нині люди забирають рештки свого життя та міркують, що робити далі. Наслідки атаки бачила наша Ольга Дунська.
Вся жизнь была на втором этаже, а его сейчас нет, он упал. Это трудно передать.
Артистка філармонії Олена Куклова ледь упізнала свій літній будинок під Одесою. Тут останні 34 роки митці збиралися на творчі вечори. Тепер хатинка перетворилася на руїни. Ось так зараз після атаки виглядають дачі. Вибуховою хвилею знесло горішні поверхи та потрощило стіни. Це наслідки падіння підбитого шахеда. Усього в ніч проти середи вдалося збити над Одещиною 8 ударних дронів.
На жаль, зафіксовано було одразу загибель однієї людини, ще одна людина померла вже в лікарні і ще три отримали медичну допомогу.
Серед постраждалих родина Забігайло. В момент атаки Катерина з сином були на вулиці.
Ми вже чули, що він все ближче, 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 і ми почали просто тікати. Хлопці, які стояли там з нами, ну ви знаєте, вони загинули. Їх немає, тому що ми забігли, а вони залишились. Так у мене, ні, добре, добре, теж були осколочні поранення, витягували скла багато в голові.
Вдвох встигли забігти на перший поверх, аж раптом вибух, і другий буквально знесло. Лишилися єдиного даху над головою.
Якраз по самому середині, по центру. Але нас врятувало, що був диван розложений і була стінка, і ми впали якось так, що коли завалився другий поверх, то він більш на диван посипалось все.
17-річний син Катерини Владислав нині у лікарні.
Полетіли все, що було в будинку, ну там дах, другий поверх падав. Ну і стекло також. Вибігали в чому було, хто в тапочках, босяком по стеклу, але потрібно було вибиратися, адже починалась пожежа. В нозі були поранення, осколки, боліла дуже, ну, зад голови болів, також спина трошки посікло.
У підлітка струс мозку та уламкові поранення. За тиждень, кажуть лікарі, його відпустять додому.
Кінцівки були вражені елементами самого літаючого апарату. Переважно це пластик, також були елементи скла.
Відновлювати потрощені будиночки власники поки не планують. Вони здебільшого для відпочинку, тож кажуть, відбудують їх після перемоги.
Мое поколение входило в войну детьми и выходит.
Отсюда уходим. Такое жуткое совершенно время, дикое.
З Одеської області Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Уночі в Херсоні лунали вибухи. Півгодини поспіль ворог гатив по місту з тимчасово окупованого лівобережжя, повідомляє обласна військова адміністрація. Сталася пожежа, але попередньо цієї ночі без постраждалих. Проте є загиблі та шестеро поранених протягом минулої доби. Унаслідок ворожої атаки у Новобериславі загинув чоловік. У Бериславі окупанти вгатили по будівлі районної лікарні. Технічний працівник медзакладу отримав поранення. Ще троє людей звернулися по меддопомогу у Херсоні та Чорнобаївці. Вибухова ніч у тимчасово окупованому Криму. Про атаку безпілотників повідомило Міноборони Росії. Написали, що нібито збили два дрони, проте місцеві опозиційні ЗМІ писали про більшу кількість вибухів. Щонайменше 5 пролунало у Севастополі і 4 у Красноперекопську. Через атаку вночі перекривали й Кримський міст. Після вдалої атаки ЗСУ на корабель «Новочеркаськ» окупаційна влада Криму перевозить велику колону зерновозів до Керчі. Вантажівки зафіксовано на Феодосійській об'їзній дорозі, передає Крим.Реалії. За повідомленнями журналістів-розслідувачів, через порт Феодосія Росія експортувала зерно з інших окупованих українських територій. Унаслідок атаки ЗСУ на російський корабель поранені 23 члени екіпажу, ще 33 вважаються зниклими безвісти. На знищеному Новочеркаську було кілька тонн артилерійських боєприпасів, зокрема 280 ракет для реактивних систем «Град», які детонували після влучання української ракети та пошкодили кілька сусідніх суден. США виділили Україні останній в цьому році пакет військової допомоги на 250 мільйонів доларів. Це підтвердили в Пентагоні. У новому пакеті американське Міноборони зосередилося на боєприпасах. Відтак Україні відправлять додаткові снаряди для «Насамс» та «Хаймерс», артилерійські снаряди та 15 мільйонів патронів до стрілецької зброї. Окрім боєприпасів, у пакет також включили і компоненти для ППО. У Пентагоні зазначили, що орієнтувалися на нагальні потреби України на даний момент. Укриття за 2 мільйони гривень звели благодійники на Київщині. Аби сотня дошкільнят змогли там сховатися від російських атак, працювали з літа. На все село і школи, і садок єдині, тому щоб діти поверталися за парти швидко, працювали майже без відпочинку. Усередині роботи вже закінчили, фасад дороблять уже в новому році. Дар'я Цесарук розповість більше.
У нас зараз тиха година і дітки відпочивають.
Вони тільки-но вляглися спати. Виснажені двома кількагодинними тривогами та іграми в укритті, малюки бачать сни, де немає війни. Відпочивають у крихітній спальні садочка, що усього в кількох метрах від епіцентру вибуху. Майже 2 роки тому тут була суцільна руїна. Російське залізо того березня влучило просто у цю стіну, знищивши будівлю садочка майже повністю. Збитки від ворожої атаки сягнули сотень тисяч гривень.
Було зруйнована покрівля, стіни, блоки фундаментні повиривало.
Щоби усе тут замінити, гроші дало місто, а завали розбирали небайдужі.
Було зруйнована велика частина приміщення і треба було відбудовувати для того, щоб організовувати освітній процес в закладі.
Та закінчивши одну будову, довелося одразу ж братися за іншу. Ще влітку волонтери почали споруджувати тут укриття. Його у старій будівлі дошкільного закладу не було, а отже й навчатися, коли летять ракети, заборонено. Кілька тижнів на задньому дворі будівельники копали велетенський котлован. Щоби сховок витримав будь-яку атаку, заглибилися аж на 1,5 метри і встановили товсті бетонні стіни.
Зверху метр ґрунту ще, товщина стін 400 мм бетону. На проект вийшло близько 2,5 мільйонів. І частину цих грошей саме на інтер'єрні роботи виділило безпосередньо адміністрація Гостомеля.
Зробити не встигли тільки фасад. Він буде космічним із кораблем, і гіркою, а от всередині роботи майже завершили. Олександр тут працює навіть за лічені дні до Нового року. Сьогодні встановлює проектор.
Аби діти могли дивитися мультфільми, фільми, можна навіть, чесно кажучи, якісь документальні, можливо, фільми. Головне, щоб дітям було цікаво.
Ще одне сховище збудували за кількасот метрів звідси. Воно для учнів гімназії. Цілих 1,5 роки через відсутність укриття діти тут вчитися не могли. Двері школи відчинилися тільки на початку грудня. Тепер що тривоги сховатися може 100 учнів.
Це монолітні конструкції складаються з двох частин. Щодо їхнього влаштування, тут великий процес роботи. Значить, їх встановлювали, спочатку облаштовували місце, така подушка, повністю ізолювали місце, куди їх встановлювали, потім їх між собою скріплювали, зварювали.
Його побудова стала у трошки більше 3 мільйонів гривень.
Тут вони можуть займатися далі уроками. Вже у нас все відбувалося. Практика показала, що зручно, вони розділяються на свої класи, там з вчителькою сидять, малюють, пишуть.
Тільки на території Гостомельської громади російські снаряди пошкодили 7 закладів освіти. Волонтерська організація Олександра допомогла із відбудовою школи у Мостищах. Там же звели і казкове укриття – будиночок Гобіта. Відбудовують і знищену бібліотеку у Горинці. Дар'я Цесарук, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.